А мене не впізнають? Ви впевнені? Шановні галичани, дорогі земляки, зовсім інкогніто я розмовляв з вишиванкою. Ну, я розмовляв, а вишиванка лежала і мовчав. Що це за кількість паханчиків на ваше місто? Ми, тобто я і все, дали вказівку скоротити проблемні обличчя. Мені казали, що вже в горах чули відлуння і крики. Як його молдаванина їхнього? Ануш, Бан... Анушкевическу. Кажуть, він вже все домовився. З ким домовився? Розібратися. Молдавію свою їдь, домовляйся. Щоб після виборів я цього фраєрочка не видел, тобто не бачив. А це дитинча, цей Мауглі, маленький Соловейко, набрався кредитів і фіть-фіть-фіть, тьох-тьох-тьох. Щебетон. А про народ хтось дбає. Тому, дорогі земляни, перепрошую, земляки, думайте, щоб усьому місту не прийшлось працювати на його заборгованість. Сказав правду, і аж легше стало. Тільки виріште це обов'язково.